Техніка для підсилення зв'язку та модернізований пульт управління FPV-дронами. 13 травня Прилуцька громада вчергове підтримала військових. Передали обладнання, яке допоможе захисникам більш ефективно працювати з безпілотниками.
Прилуцька міська рада продовжує допомагати оборонцям нашої територіальної оборони. Сьогодні ми передаємо для наших бійців це щогли і комплект радіоелектронного обладнання, яке буде використовуватися бойовими підрозділами нашої територіальної оборони.
Щогли, які передала громада, це важлива складова для розгортання зв'язку та ефективного використання дронів. Їх встановлюють для підняття антен або ретрансляторів, що дозволяє значно розширити зону покриття радіозв'язку, особливо в умовах складного рельєфу чи урбанізованих боїв, говорять військові.
Висота цієї мачти 15-20 метрів. Все залежить від секцій. Тут шестисекційна мачта. Ну, десь до 20 метрів тут буде висота її. Чим вища висота, тим краще. За любих умов, чим є таке, називається радіовисоти. Чим вище ви стоїте, тим краще вам для передачі радіозв'язку, любого зв'язку. То ви покриваєте більшу площу території.
Прилуцька міська рада передала і обладнання, що допоможе операторам бачити очима безпілотників. Військові отримують повний контроль над дроном, високу точність і орієнтування в просторі, що особливо важливо під час складних бойових завдань – від розвідки до атаки.
Оце у нас, виходить, самі окуляри безпосередньо, які пілот дивиться. Це у нас антена, яка приймає сигнал, а це у нас камери і антени на дрони. Тобі ж це все комплект, який ставиться на дрон. Це на дрон ставиться, це в оператора, і оператор одягає окуляри і спостерігає, виявляє ворожу техніку, ворогів, бліндажі, ну і вражає відповідно по цим цілям. Вона ж не стоїть на місці, технології не стоять на місці і приходиться постійно, скажімо так, іти в тренді технологій, тому що чим краще у тебе технології, тим краще і якісніше ти виконуєш бойове завдання. Чим гірше у тебе технології, ну, тим більше ми втрачаємо своїх побратимів, тим більше ми втрачаємо і обладнання також.
Передача таких технічних рішень – не разова акція. У Прилуцькій громаді підтримка армії давно перетворилася на системну роботу. Тут вміють чути потреби фронту і відповідати на них вчасно. Бо підтримка захисників та збереження життів оборонців в пріоритеті міського голови Ольги Попенко та її команди.
Міська рада нам завжди допомагає і в тому напрямку, і в напрямку з автотранспортом, в напрямку генераторів. Багато чим допомагає. Ретранслятори нам міська рада закупляла.
Наша територіальна громада продовжує підтримувати наших оборонців. У місті Прилуки функціонують дві міські цільові програми: це підтримка територіальної оборони міста, а також підтримка підрозділів Збройних сил України. Ми отримуємо постійно запити від наших військових, їх опрацьовуємо, допомагаємо, закуповуємо відповідне обладнання і наближаємо перемогу разом.